Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як готувала ось такий фуршет, проте такі закуски ідеально підійдуть до будь-якого свята. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. У мене виникла чудова ідея доставляти свої закуски в коробках для піци. Перш за все, нам потрібно багет нарізати тонесенькими скибочками, ми його будемо далі підсмажувати. Підсмажувати буду на оливковій олії, проте її додаю трішечки. Розмащую пензликом, щоб хліб не всотав багато олії, та підсмажую хліб з обох боків. Це багет. Також беру хліб для тостів, уже без шкоринки, проте неважливо. Вирізаю формочкою ось такі квіточки. І також ці квіточки буду підсмажувати на оливковій олії до золотистого кольору та рум'яної скоринки, а також їх можна підсушити в печі. Зазвичай хліб іде основою для будь-яких брускет. А перші брускети в мене будуть з салатом з крабових паличок. Крабові палички я нарізаю на невеликі шматочки. До речі, для канапе нам потрібно салат зробити, щоб він був досить сухий, щоб не потік і хліб наш не розм'як. А також беру варене яйце та нарізаю невеличким кубиком. Змішую крабові палички та яйце. До речі, якщо велике замовлення, тоді зручно нарізати яйце та крабові палички день до цього, а потім все змішати та вже формувати самі брускети. До цього крабових паличок та яєць додаю кукурудзу, також трішечки майонезу. Так як я майонез беру е, полегшений, лайт, то я додаю трішечки солі, а також перцю чорного меленого. Беру хлібчик підсмажений, зверху викладаю ось цей салат, обережно, акуратно формуючи, намагаюся трішечки приліпити, щоб при транспортуванні салат не злетів з брускети, та декорую зверху трішечки зеленою цибулею. Викладаю кожну брускету в окрему капсулу, я використовую ці, що кондитерські для капкейків, і викладаю в форму, тобто в форму від піци, в якій буду транспортувати. Ось такі гарні брускети в мене вийшли. Їх дуже зручно подавати для фуршету, тому що кожен має свою окрему порцію, а також до будь-яких свят, до речі, до Нового року чи до пасхальних свят, до якогось дня народження ідеально. Кожну свою коробку в кінці після збирання я заклеюю наліпкою своїм логотипом. Так я впевнена, що коробку після мене ніхто не відкривав. І наступна закуска. Також використовую варене яйце. До речі, дуже зручно для таких е, закусок, для таких канапе відварити одразу яйця на всі е, необхідні нам канапе, заготовки, тобто зробити. Я її порізала для того, щоб мені потім було легше перетерти вилкою. Не хочу використовувати блендер, тому що мені потрібно, щоб зберега-, збереглась певна структура яйця, до якого додаю консервований тунець. Змішую знову ж таки вилкою, щоб залишилась структура самого м'яса від тунця. Додаю сюди сухий часник, також, якщо потрібно, сіль за смаком, перець чорний, також майонез, і все змішую до однорідності. І ось така маса в мене вийшла.
На шатківниці чи слайсері нарізаю тоненько огірок, беру хліб, ось ці квіточки, які я робила, викладаю зверху оцю намазку. Далі з огірка я формую невеличку квіточку, за допомогою зубочистки його притискаю до нашої намазки, і серединку цієї квіточки я вирішила зробити з кукурудзини. Ось така гарна закуска виходить і, до речі, дуже смачно. Також ці закуски кожну я викладаю в окрему капсулу і до коробки. Заповнюю всю коробку ось цими закусками і, як вже за звичайною схемою, закриваю та заліплюю своїм логотипом. Такі, до речі, коробки дуже зручні для транспортування, займають мало місця і закуски дуже добре зберігаються всередині, тобто вони не танцюють, не гуляють, не розпадаються по всій коробці. Наступна закуска – це брускета з грушею. Вирізаю серцевину вмитої груші, також плодоніжку і хвостик, де вона росте. Обрізаю все, що може бути неїстівне, та нарізаю невеличким кубиком саму грушу. До речі, до таких закусок рекомендую брати грушу не дуже стиглу, щоб вона не була дуже солодкою, тому що зверху ми ще поливаємо її медом. А груша ідеально поєднується, ідеально смакує з м'якими сирами, до прикладу, брі чи камамбер. Зверху на підсмажений брускет, на підсмажений шматочок хліба на брускету викладаю брі, також шматочок груші, волоський горіх, тим'ян і, як я вже казала, зверху поливаємо медом. У мене мед натуральний. Ось така смачна, гарна і дуже-дуже вишукана закуска виходить. І також викладаю їх до коробки, запаковую. Дуже зручно, до речі, викласти до початку всі інгредієнти на брускету, окрім меду та таких дрібних деталей, потім вже в коробці полити медом та додати тим'ян. Запаковую, закриваю і буду приступати до наступної закуски. А наступна закуска у нас буде два в одному. Тобто я беру до початку ось таке м'ясо, яке називається панчета, формую з нього невеличку ось таку трояндочку. Також беру хліб, на який намастила крем-сир типу Філадельфія, будь-який, який вам подобається. Беру слайс огірка, який складаю двічі, тобто навпіл, потім на четвертинки, і два отаких слайса нанизую на шпажку. Прикладаю м'ясо до намащеного сиру і шпажкою все це фіксую для того, щоб під час транспортування нічого не впало, не загубилося. Дивіться, як гарно. Дуже яскраво, дуже е, колоритно та смачно. А також таку закуску можна зробити з ковбасою, до прикладу, з салямі. Також можна використати хамон, можна використати шинку чи будь-яку інше м'ясо, яке вам подобається. І все те саме робимо. Фіксуємо надійно, викладаємо до капсули та формуємо наш бокс.
Ось такий гарний кольоровий бокс виходить. Закриваємо, запаковуємо, тобто запечатуємо. А до наступної закуски нам потрібно трішечки підготуватися. Тобто викладаю в коробку, в бокс до початку всі форми та викладаю хліб. Далі змащую сиром, після того викладаю рибу. Для того, щоб руки постійно не мити, я роблю це все одночасно. Тобто вже в готові бокси викладаю рибу. До риби ідеально смакує бланшована капуста брокколі. Вони ідеально поєднуються і дуже гармонійно смакують. Також такий бокс запаковую, заклеюю і до останньої закуски будемо приступати. А остання закуска ідеально підійде для тих, хто хоче свіженького якогось легенького перекусу, проте, щоб не набрати багато калорій. Це буде будь-який салат. Я люблю руколу використовувати, маленькі моцарели, тобто моцарели чері, також помідори чері, зверху які я приправляю ось такою сіллю. У мене сіль помідорна з базиліком, на каналі готувала, залишу посилання в описі під відео, і також трішечки чорного свіжомеленого перцю. Ось такий легкий закуск, закусковий бокс у мене вийшов, також його закриваю, заклеюю, і на цьому закуски в мене закінчилися. Далі до цього фуршету я буду подавати десерти. Беру скляночки будь-які за розміром, викладаю в них бісквіт. Я використовую бісквіт яблучний, готувала яблучний торт з цим бісквітом. Цей бісквіт мене заполонив мені серце і душу. Залишу в описі посилання на цей торт. На бісквіт зверху виклала карамелізоване яблуко з корицею і такий смачний десерт в мене виходить, порційний. Десерти я також запаковую, викладаю до боксу, до окремого. Тут я взяла трішечки вищий бокс, тому що коробка для піци не підходить, вона дуже низька. Зверху на кожен з цих склян, на кожну з цих скляночки я декорувала квіточками їстівними, квіточками фіалки. Ці квітки можна їсти. Ось такий гарний <laughs> весняний бокс вийшов, такий ніжний. Закриваю, також кладу свою емблему. І далі приступаємо до наступного десерту. Наступний десерт у мене буде панна котта. Для цього я в каструлі змішую на п'ятсот грамів свіжої, свіжих вершків, я додаю сорок грамів цукру, а також вісім грамів желатину. Желатин беру листовий. До початку його замочу в холодній воді. Після того, як прогрілися цукор з вершками, додаю туди желатин вже в виключену масу, щоб щоб розтопився желатин. Маса дуже гаряча, розтоплюється желатин миттєво. Далі ось цю желатиново-вершкову масу я рівними порціями розливаю по скляночкам та відправляю в холодильник, щоб вони повністю охолодилися та застиг желатин. Після чого в окремій ємності я роблю желе. Желе чи галаретку, як називають, за будь-яким смаком, яка вам подобається. Я використовую полуничний. Змішую за інструкцією, як на упаковці, та залишаю при кімнатній температурі, щоб охололо, тому що воно розплавить, розтопить попередній прошарок. І також відправляю в холодильник до повного охолодження. Ось такі гарні порційні панакоти в мене вийшли. Також складаю кожну, кожні панакоти по своїм коробкам, щоб було легко доставляти до пункту призначення. До речі, треба наливати дуже ніжно, тому що, як можете замітити, на одній скляночці я налила цівкою зверху і вона порушила структуру нижнього прошарку. А також я зробила ось такий невеличкий тортик, який буде в центрі прикрашати саму всю композицію нашого фуршету. Торт у мене Снікерс. Дуже смачний на бісквіті, який я полюбляю. Залишу в коментарях цей бісквіт, тому що він неймовірний, а також солону карамель і крем-чіз, з яких я зібрала з цих інгредієнтів ось цей торт Снікерс. І ось такий дуже гарний, дуже смачний та неймовірний фуршет у мене вийшов. До речі, по закінченню свята не залишилося жодної крихти, тому що все з'їли, всі були задоволені, всім все сподобалось і я отримала дуже багато компліментів. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!